Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити хрестик. Коли ми зараз можемо ламати, зараз ми на різні боки. Туди, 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 я туди. І зараз я вам покажу, як зробити, щоб у вас був хрестик. Заходимо в налаштування, дотик, шукаємо керування розділенням. Включайте, і ви можете вже бачити тут хрестик. І коли ви в оцей бік, в правий, то ви ламаєте там, де хрестик.
Хорошо.
Бачите? Так.
Мы лет пять назад с сыном сюда приезжали, он лодку прокатывал. А потом оказалось, что никто из нас здесь не
Короче, я вам показав, як робиться. Можна отак ламати
Хотите?
і ламати. Пользуйтесь цим способом. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока. Я вам показав вже все, що хотів.